Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан за допомогою штучного інтелекту відправив угорців на війну в Україну. Ви на каналі "Правда про брехню". І зараз ми з вами розберемо, чому це дуже низькопробна та брудна маніпуляція. Днями на сторінці прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з'явився такий собі відеоролик, згенерований штучним інтелектом, де він демонструє, Віктор Орбан, як угорці воюють в Україні. Якщо говорити по структурі ролику, то Орбан відштовхувався, або автори цього ролику, які робили на замовлення його для Орбана, відштовхувались від заяви одного з опозиційних політиків Угорщини, який у якомусь своєму виступі припустив, що у разі того, якщо Україну колись приймуть у ЄС і НАТО, то Угорщина могла б направити свою військову підтримку до України.
Якби Україна була членом НАТО або ЄС, то тоді було б логічно, що туди увійшли б наші сили.
Вже минулого грудня русин Сенді Ромулус говорив про те, що можна було б відправити солдатів до України, якби країна приєдналася до Європейського Союзу.
Це і стало такою, знаєте, відправною точкою для маніпуляцій Орбана. Далі у ролику розгортається така собі картина, що на екрані танцює молодь, веселиться і так далі, так далі. А потім хлопці біжать уже з прапорами Угорщини десь там на полі бою.
Тоді було б справедливим, щоб наші сили увійшли. Наші сили увійдуть. Прямують наші сили.
І, в принципі, проміж рядків розуміється, що це відбувається в Україні. Далі демонструються поранені, саме бійці з нашивками угорської армії. І далі кадр, велика зала із трунами. В кінці йде заклик про те, що, мовляв, ви хочете, щоб угорці гинули в Україні? Звичайно, ні, тоді голосуйте, ну, за кого потрібно.
Хочемо, щоб наших дітей у формі угорської армії відправляли на українські фронти чи навіть на українську територію, і щоб вони поверталися звідти в трунах.
Натисніть зараз і проголосуйте "Ні" на сайті Vox 2025.
Ну, скажімо так, ми розуміємо, у кого вчився Орбан, або хто йому підказав зробити такий ролик, який, в принципі, виглядає дійсно як не те, що фальсифікація, а така дуже брудна маніпулятивна технологія передвиборча, напевно, яка будується на антиукраїнізмі. Ми розуміємо, що зараз в Угорщині розгортається така чергова хвиля антиукраїнських настроїв, яку пушить саме Орбан та його партія.
Бо ми пам'ятаємо, що зовсім недавно, декілька місяців тому, наші спецслужби викрили на території України цілу мережу шпигунів, угорських шпигунів, які працювали, скажімо так, на Орбана та його друзів і шпигували за українськими військовими об'єктами та частинами. Звичайно, що це було ударом по престижу Орбана, і для того, щоб якимось чином відмитися від цієї брудної справи, яку він робив, напевно, за чимось замовленням, він розпочав таку собі антиукраїнську істерію у себе в Угорщині, де звинуватив симетрично Україну в якихось там шпигунських скандалах, потім сказав, що 80% кіберзлочинів, які виявлені в Угорщині, нібито були вчинені українцями, ну і так далі, і так далі. Ну, треба ж було віддзеркалити, щоб бути не таким огидним, яким він є. І це при тому, що в минулому році було виявлено ще одну скандальну шпигунську історію, коли з'ясувалося, що спецслужби Угорщини слідкували за чиновниками ЄС. Тож це не перша історія, а ми знаємо, що один раз це, можливо, випадковість, а два це вже закономірність і система. Ну і про ролик з точки зору взагалі морального права Орбана демонструвати такі речі. Мовляв, ось уже завтра угорці підуть воювати на територію України і за Україну. Він прекрасно і чудово знає, і ми це знаємо, що досі ніхто, я маю на увазі з країн ЄС і з країн НАТО, не посилав свої війська в Україну. Так, були добровольці, які приїжджали з різних країн і Європи, і інших континентів, але це не була цілеспрямована відсилка військ, військових формувань якоїсь країни. Ми пам'ятаємо, що навесні пушилась тема такої собі коаліції, чи то охочих, чи то рішучих, чи то не зовсім рішучих, яку нібито очолювала Франція, Німеччина та Британія, які серйозно почали розглядати можливість відправки своїх миротворчих, або, як вони казали, підрозділів забезпечення миру на територію України, і то після того, як буде заключено чи то перемир'я, чи то встановлено мир. Але ця тема пушилась декілька місяців, і на сьогодні вона, скажімо так, ну, зайшла в якийсь глухий кут, бо всі хочуть підтримки США, а хтось, той, хто очолює зараз Білий дім, не дуже хоче підтримувати цю тему. Тому це зараз заморозилось. І тому отака тема, яка пушилась у ролику Орбана, це не те, що вигадка, це продовження поки що нереалізованої ідеї. Тож завтра ніхто не буде посилати війська в Україну ні з Угорщини, ні з будь-якої країни, тому що рішень взагалі не прийнято навіть на рівні того, що це будуть просто сили, які будуть підтримувати мир, не те, що вже говорити про те, що вони будуть воювати пліч-о-пліч з українцями. Тим більше, що Орбан прекрасно знає і розуміє шлях який має пройти країна до вступу в ЄС і в НАТО, бо його країна входить в ці структури, і він чудово знає історію входження, що це не один рік, а може не один десяток років. І говорити про те, що вже завтра Україна буде в НАТО або в ЄС, ну це просто безглуздо, тому що ми не будемо там завтра, можливо, навіть не післязавтра, особливо якщо говорити про НАТО. Але Орбан саме так подає цю тему. І це є маніпуляція, і достатньо така, знаєте, низько-низькопробна маніпуляція. Інший такий огидний підтекст, який тут приховано, це те, що Орбан, починаючи з кінця 2022 року, всіми можливими в його руках інструментами та способами намагається, як мінімум, не те, що не допомагати Україні, а може інколи і чинити так, щоб нам було зле і погано. Якщо у перший період повномасштабного вторгнення, десь до осені 2022 року, Орбан там щось бурчав, але в принципі йшов в унісон з санкційною політикою країн ЄС і з фінансовою програмою допомоги, то з кінця 2022 року він пішов у таку собі, знаєте, глибоку опозицію і антиукраїнізм, блокуючи, маючи право вето, дуже великі такі програми і ініціативи Європейського Союзу. Ну, наприклад, у кінці 2022 року була заблокована допомога в розмірі пакетному 18 мільярдів євро, яку ЄС хотіла спрямувати Україні. Те ж саме сталося у грудні 23-го і 24-го року. У 23-му році Орбан заблокував, наклавши вето на допомогу, прагнув виділити ЄС Україні в розмірі 50 мільярдів євро. У 24-му році так само Орбанівське вето заблокувало надання Україні кредиту у розмірі 50 мільярдів євро. І, звичайно, що не те, щоб це зірвало всі плани Європейського Союзу по допомозі, а це ускладнено шлях. Нормальні, адекватні європейські країни шукають шляхи для того, щоб обійти оцю орбанівську впертість і допомогти Україні. Проте Орбан, як мінімум, ускладнює цей шлях. При тому, що за оціми всіми контрдіями проти України ховається ще відверта позитивна реакція на Росію. І Орбан, і його представники кабінету неодноразово їздили до Росії, зустрічалися з російськими представниками, і з Путіним, і з тим же Лавровим, і іншими очільниками Кремля, і рукостискалися, і завіряли один одного у дружбі. Ми пам'ятаємо, як у 2024 році, коли Україна почала бити по енергетичній інфраструктурі Росії, і це ускладнило постачання газу, то Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, рвав на собі тільняшку, казав, що удари по інфраструктурі Росії – це удари чи не прямо по Угорщині, це удари по суверенітету його країни, тому що його суверенітет пов'язаний із дешевим російським газом.
І тепер на тлі цього всього Орбан показує, що завтра нібито, що Україна вступить у ЄС і НАТО, угорські хлопаки поїдуть воювати в Україну. Як то кажуть, не смішіть мої. Це не те, що з області фантастики, це поки що навіть і не з області дійсно якихось фантазій, це поки що навіть не реалістичні ні ідеї, ні плани, ніщо. Проте Орбан показує це, маніпулятивно показує, що це дійсність, що це реальність, яка настане завтра. Знову ж таки повторимо, це брехня і брудна, і дуже низькопробна маніпуляція. Ну, звичайно, що це хай залишається на совісті Орбана. Нам головне зрозуміти, який підтекст і який сенс приховано у цих всіх технологіях, які зараз використовує Орбан. Він не вічний, і далі ми побачимо, що, можливо, ця ситуація з Угорщиною зміниться. А поки що, щоб ви були в курсі отаких прихованих сенсів не тільки російської, а й угорської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть лайк, ставте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».